Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Євгеній і адвокат. В цьому відео ми поговоримо про скасування повістки, затвердження нової форми повістки, про вручення повістки по телефону, а також вручення повістки за кордоном. Тож давайте не гаяти часу і переходити до головного. Скасування повістки. Бувають випадки, коли військовозобов'язаним особам, які мають відстрочку від мобілізації або є заброньованими особами, за підприємствами критичної інфраструктури вручають повістки на вулиці. В такому випадку вказаним особам слід звертатися до ТЦК і повідомляти про вказані факти. Після цього повістки, які їм були вручені, будуть анульовані. Тож, в такому разі вказаним особам раджу носити з собою документи, які підтверджують їх право на відстрочку від мобілізації та про їх бронювання, щоб не доводити, як то кажуть, до гріха і потім не з'ясовувати в ТЦК, що вони мали відповідні права, однак їм все ж таки вручили ці повістки. Стосовно затвердження нової форми повістки. Кабінетом міністрів України було затверджено порядок організації та ведення військового обліку військовозобов'язаних осіб, призовників та резервістів, а також було затверджено нову форму повістки. Чим же ж вона відрізняється від попередньої? У новому бланку, окрім органів ТЦК, також необхідно з'являтися деяким категоріям військовослужбовців до СБУ, а також до підрозділів зовнішньої розвідки. Також додано перелік документів, з якими необхідно звертатися до ТЦК. А саме, паспорт має бути у вас з собою, військовий квиток або приписне, а також ідентифікаційний код. Стосовно вручення повісток по телефону хочу сказати, що такий порядок не передбачений чинним законодавством, тому можете сміло його ігнорувати. Більш того, наявна вже судова практика, а саме виправдувальний вирок стосовно військовозобов'язаної особи, яка з'явилася по повістці першій, яка була вручена належним чином. Ця особа пройшла військово-лікарську комісію. Після цього їй зателефонували і повідомили, що їй необхідно вже звернутися до ТЦК для відправки на полігон. Однак вона не розчула дату і час, в який їй необхідно було прийти до ТЦК. Тому посадові особи ТЦК розцінили ці дії як ухилення від мобілізації і звернулися до органів Національної поліції. Ті, в свою чергу, не забарилися і порушили кримінальне провадження за статтею 336 Кримінального кодексу України. Однак військовозобов'язана особа разом з захисником у суді відстояли свою правоту, оскільки, як я вже казав раніше, такий порядок вручення повістки, а саме повідомлення про дату і час прибуття до ТЦК по телефону, не передбачений чинним законодавством України.
На просторах інтернету також шириться інформація стосовно вручення повісток військовозобов'язаним особам в дипломатичних установах України. Одразу забігаючи наперед, слід сказати, що дипломатичні установи не мають права вручати повістки за кордоном. Вони тільки можуть вести військовий облік військовозобов'язаних осіб, які перебувають у них на обліку, але вручати повістки вони не мають права. Майте це на увазі і знайте свої права. Якщо у вас залишились додаткові запитання, то обов'язково пишіть їх в коментарях під цим відео. Також ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні!